Хто бажає скласти іспит, наберіться терпіння і давайте пропрацюємо 100 найпоширеніших помилок. Ось я відкриваю. Тут завжди динаміка змінюється, де найчастіше створюються помилки, там і це закидається те питання. Буксируванням вважається переміщення одним транспортним засобом іншого, яке не належить до експлуатації автопоїздів, тобто способом часткового навантаження це не є буксирування, це вже якби приїхав евакуатор, тобто 1 і 2. Залізничним переїздом вважається це перетин дороги із залізничними коліями тільки на одному рівні. Чи дозволено вам, не водію маршрутного транспортного засобу, тут зупинитися? Ні. Оглядовістю вважається об'єктивна можливість. Такою вертикальною дорожньою розміткою позначають не усі вертикальні, а тільки торцеві частини штучних споруд. А коли водієві необхідно припинити подавання сигналу рукою, якщо рука, це безпосередньо перед початком виконання маневру. Водії оперативних транспортних засобів, виконуючи невідкладне службове завдання, увімкнувши проблисковий маячок червоного або синього кольору, можуть відступати тільки від правил маневрування та обгону. Коли дозволено виїжджати на крайню ліву смугу на дорогах, що мають дві смуги і більше для руху в одному напрямку, це для повороту ліворуч або розвороту, ну і тільки можна з лівої сторони зупинитися у населеному пункті. Так, шукаємо у населеному. Перше і третє буде. Як позначає транспортні засоби, що рухаються в колоні, яку супроводжують оперативні транспортні засоби. Тобто, якщо її супроводжують, то це тільки повинно бути ближнє світло фар. Дозволеною максимальною масою вважається це маса спорядженого транспортного засобу, але не вказуємо цифру, тому що кожна вага транспортного засобу є інша. А для руху яких транспортних засобів призначена проїзна частина? Проїзна частина призначена для нерейкових, що означає вимога дати дорогу. Не відновлювати або не продовжувати. 1 і 2. Чи дозволено вам виконати обгін одиночного транспортного засобу, який рухається з проблисковими маячками? Дозволено. Що мається на увазі під зупинним шляхом? Водій бачить, водій реагує і водій буде гальмувати. Це ось відповідь третя. У чому з переліченого повинен переконатися водій перед тим, як почати обгін? Ну, от така <laughs> відповідь, ваші дії хтось зрозумів, так? Як визначити, що ваші дії зрозумів? Тому у нас є чітко прописані правила, і ми повинні, не створюючи перешкод, повернутися на свою раніше займану смугу. Один, відповідь тільки друга буде. Які зовнішні світлові пристрої повинні бути обов'язково ввімкнені під час руху на транспортному засобі, що буксирується в темний час доби? Тут тільки габаритні ліхтарі та аварійна світлова сигналізація. Ось таке питання.
Бачите, маємо, щоб і відповідь, мав можливість водій оцінити дорожню обстановку на відстані 50-100 метрів. Так, водії, ви знаєте, що ми не можемо визначити нараз, і що буде там, нас чекає там через 20, через 30 метрів. Тому такі відповіді ми не вважаємо доцільними. Мав можливість зупинити транспортний засіб у межах видимості дороги. У яких випадках на транспортних засобах встановлюється такий розпізнавальний знак? Це тільки коли вантаж виступає за габарити передбачені. Відповідь 2. Як надати першу медичну допомогу в разі отруєння випарами бензину? Винести пацієнта на свіже повітря, обов'язково зробити штучне дихання, зігріти. Із якими з несправностей заборонене буксирування усіх транспортних засобів на жорсткому зчепленні? На жорсткому це тільки з рульовим керуванням. Що спільного цих двох дорожніх знаків? Ну, такі це часто попадається питання. Тому інформують про кількість смуг попутного напрямку. Запам'ятовуйте це. Попереджувальні знаки встановлюють до початку небезпечної ділянки поза населеними пунктами на відстані. Знаки за межами населеного пункту встановлюються на відстані 150-300. За яких умов дозволена максимальна швидкість руху на дорозі може бути збільшена? Це тільки за умов дорожніх знаків. Зображений дорожній знак нас інформує про обидва варіанти будуть правильними. У якому випадку дозволено виїжджати на трамвайну колію попутного напрямку на перехрестях? Пам'ятаємо, що у тих самих, що поза перехрестям, ось відповідь третя. Як водій повинен позначити транспортний засіб під час вимушеної зупинки в місті з обмеженою оглядовістю? Вставляємо знак аварійної зупинки, обов'язково аварійну світлову сигналізацію вмикаємо 1 і 3. Як надати першу домедичну допомогу при стенокардії? Валідол, таблетка. Нашатирний спирт абсолютно нічого тут не дасть. Дія зображеного дорожнього знаку поширюється. Тут бачимо, ми знаємо, що цей знак поширюється на мопеди, але не забуваємо, що тут йдуть і підпадають велосипеди з підвісними двигунами. Чи повинен водій транспортного засобу з увімкненим проблисковим маячком синього кольору, що рухається на спуск? Не повинен. Так, він не повинен дати дорогу, хто рухається в підйом. А яка ознака зупинки серця в постраждалих враховується в базовому алгоритмі? Це відсутність дихання. Під час зупинки колони на дорозі на всіх колона, коли зупиняється, всі вмикають аварійну світлову сигналізацію без винятку. Чи є тротуар елементом автомобільної дороги? Так, є. Для руху яких транспортних засобів призначена проїзна частина? Проїзна тільки для нерейкових. На якій відстані від пішохідного переходу заборонено обгін? Це тільки перед і Ближче, ніж за 50 метрів перед пішохідним переходом у населеному пункті і 100 поза населеним пунктом. Як вчинити водієві ось чорного автомобіля, так? Він не повинен зупинятися, він обов'язково повинен дати дорогу цьому спортивному транспортному засобу і забезпечити безперешкодний проїзд. Чи вважається тротуар елементом проїзної частини? Ні, проїзної частини він не вважається, він тільки вважається автомобільної дороги. У якому напрямку водієві зеленого автомобіля дозволено рух у зображеній ситуації? А і Б. Як впливає алкоголь на час реакції водія? Час реакції водія завжди збільшується. У якому випадку максимально дозволена швидкість руху на дорозі в населеному пункті може бути збільшена? От бачите, таке похоже питання ми вже мали, але там було тільки на дорозі. А зараз ми кажемо, що в населеному пункті, то обираємо відповідь 1 і 2. Дія зображених дорожніх знаків поширюється тільки на перехрещення проїзних частин. Воно не поширюється далі. Яким способом необхідно буксирувати транспортний засіб із рульовим керуванням, що не діє? Якщо з рульовим, то це тільки способом часткового навантаження. Трамвайна колія – це елемент дороги, призначений для руху рейкових транспортних засобів, який обмежується по ширині, відповідь 1 і 2. У яких місцях заборонено рух заднім ходом? Отут важливо. На перехрестях, на ділянках доріг з обмеженою оглядовістю чи недостатньою видимістю, так, під шляхопроводами, естакадами, то можна 1 і 2. А як повинен діяти водій чорного автомобіля, що збирається виконувати обгін в даній ситуації? Не перешкоджати обгону і дати можливість себе обігнати. Тобто нам обидві відповіді підходять. Зображений дорожній знак інформує про закінчення смуги, призначеної тільки в даному напрямку. В якому напрямку узбіччям чи краєм проїзної частини повинні рухатися особи, які пересуваються в кріслах колісних без двигуна? Вони рухаються тільки в напрямку руху транспортних засобів. Ось, яким транспортним засобом заборонено рух у зоні дії даного дорожнього знаку? Вантажним автомобілем будь-якого типу, так, і транспортним засобом, що здійснюють буксирування. 2 і 3 відповіді. Як позначає транспортний засіб, що буксирується, якщо у нього несправна або відсутня аварійна світлова сигналізація, це відповідь тут нам тільки підійде третя. У яких випадках заборонено виїжджати на призначений бік, на призначений для зустрічного бік дороги? Заборонено це коли дві смуги і більше в даному напрямку.
Ось. У яких випадках дозволено подавання звукового сигналу? Для привертання уваги водія під час обгону транспортного засобу на дорогах поза населеним пунктом. Так, тут є дозволено, і в випадках, коли неможливо запобігти дорожньо-транспортній пригоді, буде також дозволено, а у населеному пункті подавання звукового сигналу буде заборонено. Яких заходів з правилами дорожнього руху повинен вжити водій легкового автомобіля, поставленого на підйомі або спуску вздовж краю проїзної частини? Противідкотні опори ми для категорії Б не використовуємо, тому тільки повернути керовані колеса, щоб виключити самовільний рух. Кому дозволено зупинку і стоянку в зоні дії знака, зупинку заборонено за наявності під ним таблички, крім осіб з інвалідністю, це дозволено особам, які мають розпізнавальний знак водій з інвалідністю, і тільки на таксі. Тобто 1 і 2 відповідь. Що в разі потреби повинен зробити водій для забезпечення безпеки дорожнього руху під час руху заднім ходом на транспортному засобі? Аварійна світлова сигналізацію ми не використовуємо, ми тільки повинні звернутися за допомогою до інших осіб, щоб запобігти дорожньо-транспортній пригоді. Вимога якого із зображених знаків зобов'язує водія транспортного засобу обов'язково зупинитися? Обов'язково зупинитися в нас вимагає тільки знак 1. А яких вимог повинен дотримуватися водій під час руху автомобіля заднім ходом? Знову ж таки, не створюючи перешкод, так, звернутися за допомогою до інших. У якому місці дороги водій повинен поставити транспортний засіб на зупинку або стоянку за наявності узбіччя, придатного для зупинки або стоянки? Якщо ведеться мова про узбіччя, то ми тільки будемо використовувати узбіччя. А у яких із перелічених місць заборонено обгін? Обгін заборонено під ними можна, тому на мостах, естакадах, шляхопроводах і у тунелях. Які сигнали повинен подавати водій у разі відсутності або несправності сигналів гальмування? Це тільки права або ліва рука піднята вгору. Який з зображених дорожніх знаків зобов'язує дати дорогу? Ну, як зобов'язує дати дорогу, обидва знаки нас зобов'язують. Чи дозволено вам зупинку в зазначеному місці для висадки пасажира? Зупинку дозволено, не вказуємо яким чином, ми знаємо, що в цій ситуації дозволено. Який орган має право розглядати оскарження? Ну, якщо у нас тут є, будемо оскаржувати дії працівника поліції, так, то це обидві відповіді будуть вірні. На які з перелічених транспортних засобів не поширюється дія зображеного дорожнього знаку, то тільки на маршрутні. Які послідовності слід надавати допомогу постраждалому? Постраждалому це у нас зупинка масивної кровотечі перше, а тоді все інше. Обмежена оглядовість, це відповідь у нас буде 1 і 2.
Як повинен діяти водій, якого обганяють, що рухається з дальнім світлом? Ну, перше, вони повинні порівнятися, тоді водій вже перемкне світло. Ось, порівнялися. При дотриманні яких умов дозволяється рух організованих груп людей проїзною частиною? Таку колону ніколи ніхто не буде супроводжувати ну, з оперативних транспортних засобів, там тільки будуть особи супроводжувати. Відповідь 1 і 2. У якому місці водій червоного автомобіля повинен зупинити транспортний засіб на дорозі за межами населеного пункту, то тільки на правому узбіччі. Обмежена оглядовість – це видимість дороги тільки обмежена геометрією. А чи має перевагу в русі велосипедист? Немає, тому що ця велосипедна доріжка проходить за межами перехрестя. Де пішоходам дозволено переходити дорогу, якщо є розділювальна смуга або дорога має 4 більше смуги в обох напрямках, то тільки на пішохідних переходах, у тому числі підземних і надземних. За яких умов водієві легкового автомобіля дозволено виїжджати на крайню ліву смугу на дорозі з розділювальною смугою? Тут уже ми не можемо зупинитися з лівої сторони, якщо це навіть є населений пункт, тому що тут є посередині розділювальна смуга. Ми можемо, якщо праві смуги зайняті, для повороту ліворуч або розвороту. У якому з місць ви можете виконати зупинку? Знак забороняє стоянку, то ми можемо виконати зупинку в будь-якому місці. По якому з наведених елементів дороги дозволено рух нерейкових транспортних засобів? Нам нерейковим можна рухатися і по трамвайній колії в окремих випадках, і по проїзній частині. На якій відстані до початку маневру сигнал показчиками повороту або рукою подається за межами населеного пункту? 150-200. Чи дозволено водіям подавання звукового сигналу? Заборонено у населених пунктах і поза населеними. Це відповідь невірна, тому що дозволено тільки за межами населеного пункту, заборонено у населених пунктах, окрім випадків, коли без цього неможливо запобігти дорожньо-транспортній пригоді. Не поширює дію даний дорожній знак тільки на велосипеди, тому що велосипеди – це не механічні транспортні засоби. Наступне обов'язковою умовою, за якою дозволено навчатися водінню транспортного засобу, є відсутність медичних протипоказань. Чи дозволяє вам дана дорожня розмітка виконати обгін трактора в даній ситуації? Так, дозволяє. У якому з напрямків вам дозволено рух у зображеній ситуації? В цьому випадку нам буде дозволено рух у всіх випадках. Як позначають транспортні засоби, що рухаються в колоні, якщо їх не супроводжують оперативні транспортні засоби. Тут обов'язково на кожному транспортному засобі спереду і ззаду встановлюють розпізнавальний знак колона і повинно бути увімкнене ближнє світло фар. Відповідь 1 і 2.
Що потрібно насамперед зробити під час надання домедичної допомоги постраждалому, якщо в нього є підозра травми голови, так, до приїзду швидкої медичної допомоги, то обов'язково, що ми повинні обмежити рухи постраждалого в ділянці шийного відділу хребта. Зупинка венозної кровотечі, як правило, проводиться, ну, вона накладає йому пов'язку, і це пов'язка, що тисне. Венозна. Де дозволено рухатися пішоходам у житлових і пішохідних зонах? У цих зонах дозволено їм і по тротуарах, і по проїжджій частині. Коли пішоходу дозволяється затримуватися і зупинятися на проїзній частині, то це тільки в цьому випадку, коли це пов'язано із забезпеченням безпеки дорожнього руху, або коли пішохід не встиг завершити перехід проїзної частини. 1 і 3. Що слід зробити, якщо після накладання кровоспинного джгута кровотеча з рани на кінцівці постраждалого не спинилася? А тут обидва варіанти будуть вірні. Як повинна рухатися колона, яку не супроводжують оперативні транспортні засоби? У цих питаннях важливо, супроводжують їх чи не супроводжують. Якщо не супроводжують, так, тоді рухатися якомога правіше по проїзній частині, і вона повинна обов'язково бути поділена на групи. Якщо її не ділити, то це треба погодити із Національною поліцією. 1 і 3. Чи дозволено вам рух у даній ситуації? Дозволено і тільки праворуч. Що вмикається на транспортному засобі під час зупинки на дорозі в умовах недостатньої видимості? Габаритні або стоянкові ліхтарі. Ось, додатково дозволяється вімкнути ближнє світло, або протитуманні фари і задні протитуманні ліхтарі. Який проблисковий маячок повинен бути увімкнений на транспортному засобі, що замикає колону? Колону повинен замикати або зелений, або синій і зелений. Відповідь 2 або 3. Дія зображеної таблички поширюється на транспортні засоби понад 3,5 тонни. На яких дорогах населених пунктів водієві легкового автомобіля дозволено поставити свій транспортний засіб біля лівого краю проїзної частини? Населені пункти на дорогах, що мають по одній смузі для руху в кожному напрямку, без трамвайних колій посередині і не розділених суцільною розміткою. Так, на дорогах із одностороннім рухом можна залишити свій транспортний засіб, а на всіх дорогах не можемо таке робити, так? 1 і 2. Велосипедною доріжкою дозволяється рух. Дозволяється рух усім переліченим вище.
У якому з перелічених місць заборонено розворот? Розворот заборонено в всіх місцях. У тунелях, на мостах, шляхопроводах, естакадах, під мостами, шляхопроводами та естакадами 1, 2, 3. Чи дозволено водієві синього автомобіля зупинитися в цьому місці? Дозволено. Яким транспортним засобом дозволено рух на даний жест регулювальника? Тут тільки білому та синьому автомобілям, трамваю заборонено. Ви рухаєтесь на велосипеді і вам необхідно повернути праворуч. Ваші дії на велосипеді, тобто можна вказувати двома руками. Або праву витягаємо в бік, або ліву руку зігнемо в лікті і під прямим кутом. Тобто відповідь буде третя. З яким дорожнім знаком встановлюється зображена табличка? Табличка встановлюється з першим або другим знаком. Оберіть правильне твердження однієї з умов використання спільного повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, наявність в обох водіїв чинних страхових полісів обов'язково. Ну і, що важливо, тут не повинні бути особи з інвалідністю, так, бо у них там інший тариф рахується. За яких умов на механічному транспортному засобі у світлу пору доби мають бути ввімкнені денні ходові вогні, а в разі їх відсутності ближнє світло фар, тобто під час руху на дорогах поза населеними пунктами на всіх. І ще останнє питання. Автомобільна дорога призначена для руху. Автомобільна дорога призначена тільки для транспортних засобів і пішоходів. Ось 100 питань, які найчастіше потрапляють нам в тестуванні, що ми можемо зробити помилки. Так, це так динамічно завжди формується. Бачимо, що час витрачений 20 хвилин 32 секунди. Нагадую, що ваш іспит триває 20 хвилин, вам дають 20 запитань. Швидко працювали, ну, 20 хвилин, надіюся, ви це відео додивитеся до кінця, так, саме на 20 хвилин. Ну і що воно вам стане в пригоді. Всім мирного дня!